У Кіровограді вручили дипломи майбутнім вчителям. Випускників педагогічного університету вітали в обласній філармонії. Цього року заклад випустив майже 2,5 тисячі вчителів. З них 200 навчання закінчили з відзнаками та червоними дипломами. Усім їм робота знайдеться, обіцяють обласні посадовці.
Маю тепер диплом спеціаліста. Я дуже вдячна своїм викладачам, своїм батькам за те, що допомогли мені у навчанні. Планую працювати в школі.
На Кіровоградщині немає проблеми в забезпеченні робочими місцями. Нам потрібні вчителі, нам потрібні фахові вчителі. Я глибоко переконаний, що і сьогоднішні випускники поповнять ці ряди.
Гордість регіону. Завершився обласний конкурс «Молода людина року 2013». Організатором заходу виступила облдержадміністрація. Церемонія нагородження проходила у театрі імені Марка Кропивницького. На 16 номінацій претендували майже 100 конкурсантів. У номінації «Кращий журналіст» молодою людиною року став кореспондент каналу «Кіровоград» Кирило Ющишин.
Додає якогось такої почуття відповідальності, чи як. Тепер треба якось не падати планкою. <laughs> Тепер треба бути на рівні того, що як мене представили, кращий журналіст. Треба бути кращим журналістом.